Вітаю! Я Владислав. І було таке питання, чого я боявся в дитинстві? В дитинстві я боявся павуків, змій. Ой, я дуже боявся укусів всього і завжди. Але найбільше я боявся залишитися один. От просто в один день ти нормальний, а в інший день, коли ти кричиш, ну, припустимо, хтось тут є? Ти не чуєш нічого у відповідь. І тому в дитинстві я вирішив закрити себе. Так, закрити себе в кімнаті в темноті буквально на 14 днів. До сих пір не зовсім розумію, навіщо я саме це зробив. Але це було цікаво. Більше з того моменту я самотності не боюся. Я тепер можу розговорювати сам з собою. Тепер в дорослому житті єдине, чого я боюсь, так те, що я стану одним з акторів. Пояснюю краще. Медійних акторів, які вже, ну, взагалі забули, так сказати, як земля виглядає. Як взагалі все навколо відбувається, що діється. Забули, як бути собою. Постійно щось з себе грають. Але потроху я таким стаю. Ну, це просто плин речей. І я сам не помічу, як на мить, може на більше, я таким стану. Але, може, я після цього перестану цього боятися. Я перестав боятися темноти і самотності. Чогось я перестану боятися на цей раз. Це буде цікаво. Дякую за увагу.